Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, що ж показала е, українсько-московська війна? Так, вона показала, е, ну, з точки зору зброї, так, що е, ті напрямки розробки зброї, які велися на Заході, вони, ну, скажімо так, відстали від життя. Абсолютно чітко відстали від життя. Ну, в чому реальна перемога зараз України і Заходу на полі бою? Тільки з використанням новітньої зброї. Якраз для от такої війни, яка зараз відбувається. Це ж, ну, для мене це очевидно. І тут переваги Заходу і України як креативного начала величезні просто. Московити-андрофаги не здатні на творчість. Звичайно, що там є ще залишки багато українців етнічних, які вони, як би вони там їх не перефарбовували на московитів, але генетика в них залишається українська, і тут ніхто нічого не зробить. Там ще залишилися вірмени, так, грузини, так, виселені в великій кількості на схід в Сибір прибалти, ну і так далі, і тому подібне. Вірмени, які переселяються в значній кількості, от, в зв'язку з карабахськими подіями, переселилися дуже багато на Кубань їх. І не тільки на Кубань, в Ростовську область і таке інше. Ну, ми ж знаємо, ну давайте будемо реально говорити, не брехати самим собі. В Радянському Союзі московити фактично нічого не зробили. У Російській імперії теж фактично нічого не зробили. Це були або німці, або французи, або українці, або євреї, або вірмени, або грузини і так далі, і тому подібне. Всі ці Барклаї, Детолі і Безбородки і так далі, і тому подібне, які будували цю імперію, вони не були, вони були інородцями в лапках. Так. Зараз питома вага цих інородців у Московії стає все менше, і вони повертаються к істокам. А істоки – це вчорашній, позавчорашній, позапозавчорашній день.
Я пояснюю, здається, найпростіше. І це стосується всього. Перш за все, технічної творчості. Я вам сто разів нагадав, і все одно треба нагадувати, тому що в нас така пам'ять коротка, що це просто біда якась. Що вся космонавтика радянська, вона була створена руками українців. Це просто факт. Чотири основні школи е, освоєння космонавтики з інститутами науково-дослідними, із проектними конструкторськими бюро, із е, ну, полігонами випробовування і все таке інше. Це українці етнічні. Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Вся фізика на сто відсотків. Ну, візьмемо там будь-кого із геніальних тих відомих лауреатів Нобелівської премії і не Нобелівської премії. Це все були євреї. Так. Це ж факт просто. А зараз хто цим буде займатися? Як може розвиватися без ракетобудування, без фізики сучасної, без хімії розвиватися сучасне зброярство? А ніяк воно не може. Не може воно розвиватися без цього всього. Таким чином, ми робимо з цього висновок, що Україна і Захід саме на цій, в цій іпостасі, на цій стезі, на цих теренах має величезну перевагу. Інша справа, що це не задіяне, що це не використовується. В Україні фактично була згорнута ракетобудівна програма. Це ж факт просто. Так, на неї гроші не виділяли, вона виявилась не перед це не або вороги, або нерозуміння отого, що я кажу, що це наше українське ракетобудування, це генетично українське, не московити андрофаги, вони взагалі на ні, ніщо не здатні. Ні музика не їхня, ні фізика не їхня, ні космонавтика не їхня, ні виробництво зброї не їхнє, не їхнє це. І на цьому величезна перевага, але усвідомити це треба. Із Заходу, що він може створювати найновіші системи озброєння, які будуть просто знищувати це зло до ноги. І все. Ну і просто я пояснюю. І те саме і е, Україна із її генетичною креативністю, особливо в ракетобудуванні, має величезні переваги перед Московією. Але вони, <clears throat> на жаль, що на Заході не реалізуються, що в Україні. Тому що головне починається все з розуміння того, на що ти здатний. А потім ти вже починаєш щось робити.